Сповільнений темп. Дорогі мої, на думку більшості людей, депресія та розпач пов'язані з втратою когось близького. Стереотипний образ пережиття смутку асоціюється з меланхолійною депресією, під час якої особа неспроможна самостійно функціонувати і більшість часу проводить плачучи десь у кутку. Насправді ж люди реагують по-різному. Було б надто спрощено вважати, що особа під час трауру виражає свій смуток лише у формі пригнічення. Людині в жалобі здається, що померла особа покинула її на поталу долі. Такі думки з'являються, навіть якщо добре відомо, що та особа не прагнула смерті. Очевидно, за винятком тих ситуацій, коли йдеться про самогубство або такої форми смерті, якої померла особа, особа бажала собі. Тому й з'являється відчуття покинення. Не треба цього заперечувати, виправдовуватися на всі можливі способи. Просто маємо це прийняти. У період такий життя людина має право бути сумною, похнюпленою і пригніченою. Приємні дрібниці не втішають. Переважає відчуття апатії та депресії. Бракує енергії та мотивації. Хочеться тільки згадувати минуле та песимістично роздумувати про майбутнє, хоча насправді для песимізму може не бути жодних причин. Людина нарікає на ситуацію свою і почувається як жертва долі. У найбільш несподівані моменти з'являється бажання виплакатися, і його просто неможливо стримати. А часом буває, що хочеться плакати, але не вдається. Людині здається, що вона не може здолати обставини, що вона надто вразлива і безпорадна. Вона потерпає від самотності, не знає, як далі жити. Тоді здається, що життя втрачає смисл. Докори за те, що сталося в минулому, сором та самозвинувачення також зменшують почуття власної гідності. Особа почувається безпорадною, вбачає дитячість та незрілість у власній поведінці. Усі ці стани не мають у собі нічого ненормального. Вони цілком зрозумілі в часі такого життєвого періоду. Хоча це й властиві реакції, з'являється постійна потреба картати себе за комплекс нижчості, який вони у нас викликають, за те, що ми не спроможні правильно реагувати. Ми сердимося на себе, а це ще більше ускладнює процес виходу із смутку. Здається, що ми потрапили в якийсь вир, і нас затягує все глибше і глибше.
Нашим близьким, друзям, знайомим доволі складно впоратися з такими почуттями. Людині, яка страждає, не допомагає, коли їй дають різні поради, які містять оцінку її поведінки або ж її несхвалення. Страждаючій особі потрібна допомога когось, хто зуміє її вислухати. Найбільшу допомогу надає не той, хто підкидає власну думку, що і як треба робити, а той, хто розуміє відчуття смутку і вміє це прийняти. Якщо пояснити, що ці чи інші почуття цілком природні, нормальні для ситуації особи, яка пережила втрату близької людини, то, то це дасть їй шанс поступово підвестися і перемогти смуток. Для того, хто відчуває смуток, важливо усвідомлювати, що він може дозволити собі поводитися непослідовно, а часом навіть недоречно, оскільки ця поведінка відображає його емоційний стан. Почуття смутку нелегке. Кожного разу, коли ми його переживаємо, то чуємо: візьми себе в руки. Ти не можеш дозволити собі отак реагувати. Думай про те, що в тебе є, і будь вдячним. Такі коментарі, дорогі мої, справді не допомагають, а лише перешкоджають у боротьбі зі смутком. Мусимо навчитися приймати відчуття смутку та пригнічення. І якщо їх не заперечувати, вони проявлятимуться ззовні, а не накопичуватимуться всередині. Коли у нас відібрано частку нашого життя, ми маємо право почуватися сумними і спустошеними. Найважчі моменти цього стану припадають на вихідні та святкові дні, на час перед сном, після пробудження, родинні торжества, повернення до порожнього будинку. Всі ці складні моменти особливо спонукають до думок про померлу особу. Часом мені не хочеться далі жити. Час від часу з'являється небажання жити. Це також природня частина процесу перемагання смутку. Особа, яка переживає період трауру, доволі часто говорить про те, що не має нічого проти, щоб назавтра заснути вічним сном. У такому мисленні проявляється не бажання самогубства, а спроба втамувати біль. Не треба боятися таких думок, вони цілком нормальні. Однак має насторожити планування самогубства чи його спроби. Бувають моменти, коли ми почуваємося настільки погано, що ставимо перед собою питання, чи ще коли-небудь відродиться у нас бажання жити.
Так, воно повернеться, коли переможемо біль та смуток. Якщо думки про самогубство набувають конкретності, то потрібна термінова допомога. Тоді виникає відчуття, ніби ми сидимо в тунелі і бачимо лише одну дорогу. Родина та друзі можуть допомогти такій особі подивитися на її життя з ширшої перспективи. Процес перемагання смутку після смерті близької особи набуває різних форм. Описані реакції відчуття повністю не віддзеркалюють того, що може відчувати людина, коли переживає жалобу. Втішати може лише усвідомлення того, що усі це реакції природні і нормальні для цього процесу. Якщо це знати і розуміти, то можна уникнути побоювань, що ми втрачаємо голову. Всі, хто хоче допомогти в таких ситуаціях, набудуть кращої здатності контролювати ситуацію, якщо вслухаються в те, що говорить людина, занурена в смуток. Уміння вислухати – дуже адекватна форма допомоги та підтримки. Таким чином формується не дамба, яка відокремлює від смутку, а тунель, через який смуток поволі відступає. Контакт із живим світом допомагає не відокремлюватися від усього, що пов'язане з життям. Крім зустрічей з родиною та друзями, дуже велике значення має зацікавлення навколишнім світом. Нова кімнатна рослина, домашня тваринка, акваріум з рибами чи нова ваза для фруктів можуть бути своєрідною формою потіхи. Також може допомогти телефонна розмова, написання листа, слухання музики чи прочитання книжки. Дорогі мої, у часі жалоби не відкидайте слухання музики, це не гріх. Коли відчуваємо страх, не можна бути пасивним. Мусимо втихомирити відчуття неспокою. На світі немає двох однакових людей, які однаково переживали б смерть близької другої особи. Відмінності бувають величезними, хоча для цього стану характерні подібні почуття та реакції. Залежно від особи відрізняється ступень інтенсивності, період тривання, темп та частота повторюваності емоційних станів. Також пам'ятаймо, що чоловіки та жінки по-різному дають собі раду зі стражданням після смерті близької людини. Усвідомлення цього факту особливо важливе з огляду на напругу, яка виникає у взаєминах чоловіка та дружини. Це спричинене відсутністю взаєморозуміння, а також новими реакціями, які виникають в часі жалоби.
Богданка розчарована тим, що Володя зовсім не розмовляє з нею про Михайлика, їхнього померлого сина. Чоловік повністю поринув в роботу. Коли увечері він повертається додому, Богданці хочеться виплакатися, та чоловік уникає її. Дружина хоче, щоб Андрій пішов з нею на терапевтичну зустріч, хоче навчити його розмовляти про їх почуття, та він не погоджується. Богданці здається, що вони з чоловіком поволі віддаляються одне від одного. Натомість Андрій вважає, що його дружина перебільшує, що вона думає лише про свій смуток, а коли постійно згадує про смерть сина, то лише додатково ранить себе. Чому між чоловіком та дружиною немає порозуміння? Чи у чоловіків та жінок по-іншому проходить процес переживання смутку? Чи чоловіки менш чуттєві порівняно з жінками? Чи чоловіки по-іншому виражають любов до близької особи? Чи поведінка чоловіків зумовлена тим, що вони зовсім по-іншому переживають смуток? Мусимо усвідомити ці відмінності. В іншому разі біль посилюватиметься через нерозуміння, яке відчувають чоловік та дружина. Чоловіки, так само, як і жінки, переживають відхід близької особи і процес перемагання смутку. Неправда, що вони по-іншому сприймають такі ситуації. Так, як і жінки, чоловіки мають згадані відчуття, однак вони переживають і виражають ці емоції цілком по-іншому. Чоловіки рідше виражають свої відчуття за допомогою слів. Це зумовлено типом виховання та іншими баченнями суспільства щодо чоловіків та жінок. Чоловіків з раннього дитинства вчать не виражати своїх емоцій. Великі хлопці ніколи не плачуть. Замість того, щоб обговорювати чи виявляти свої почуття, чоловіки з головою віддаються роботі. Згідно з загальноприйнятою думкою, вони повинні вберегти, зберегти гідність, бути активними та опікуватися іншими. Натомість підтримувати когось у стані смутку для чоловіка доволі важко. Чоловіки мають схильність віддалятися від усього, що пов'язане з емоціями. Також у способі мислення чоловіки відрізняються від жінок. Вони мислять більш аналітично і чітко спрямовані на вирішення проблем.
Коли жінки виражають свої почуття з допомогою слів, чоловіки часто придумують практичні способи пом'якшення болю. Наприклад, вони підказують, що варто повернутися до праці, пошукати собі якесь нове хобі або розпочати власний бізнес. Натомість жінки відчувають потребу виражати свої емоції та ділитися ними. Вони хочуть, щоб їх слухали. Вони прагнуть почути, що їхній чоловік переживає і відчуває те саме. Вони прагнуть емоційної підтримки і когось, хто може зрозуміти їхній біль. Якщо чоловік натякне на практичні вирішення ситуацій, які не мають нічого спільного з почуттями, то жінка почуватиметься так, ніби її покинули наодинці зі стражданням. Доволі часто жінки не знають, що їхні чоловіки взагалі щось відчувають після смерті, щось чи ні. Це неправда, що чоловіки не відчувають смутку, що вони зайняті іншими аспектами проблеми, аніж жінки. Зазвичай чоловіки намагаються вирішити проблему і оберігати жінок. Вони контролюють свій біль та емоції, менше використовують допомогу інших. Натомість жінки більш чуттєві, вони шукають зрозуміння і порівнюють свій біль з болем іншої особи. Вони думають про теперішній час, натомість чоловіки думають про майбутнє. Чоловіки та жінки також відрізняються, коли йдеться про те, який тип стосунків вони обирають. У чоловіків домінує бажання дії, а не відчуття. Вони схильні до суперництва. Дуже часто чоловіки заперечують відчуття слабкості. Тому у моменти смутку і страждання довкола чоловіків менше осіб, на допомогу яких можна було б розраховувати. Окрім цього, в чоловіків менше досвіду у вираженні почуттів та діленні ними. Натомість для жінок ділення емоціями – це важливий елемент спілкування з приятельками. Жінку набагато легше образити, зранити, та їй водночас набагато легше попросити про допомогу та підтримку. Чоловіки ж потребують більшого заохочення, щоб виразити свої емоції, зокрема смуток. Їм треба чіткого підтвердження, що виражати почуття – це нормально, особливо коли людина відчуває смуток. Не варто сподіватися, що чоловіки виражатимуть свій смуток так само, як і жінки. Їм треба допомогти впоратися з почуттями, але так, щоб їм не зашкодити.
Наприклад, чоловікам набагато легше розмовляти про те, як переживають смуток інші члени родин, ніж говорити про власні почуття. То в цей спосіб вони посередньо говорять щось про власні відчуття. Чоловіки почуватимуться більш компетентними, якщо розповісти їм про почуття, які людина переживає після втрати близької особи. Це допоможе їм віднайти метод, з допомогою якого можна буде впоратися зі смутком їхніх дружин чи дітей. Завдяки цьому вони почуватимуться менш обмеженими проблемами, яких не розуміють. Жінкам також потрібне заохочення переживати смуток після втрати когось близького. Зазвичай вони мають більше проблем з відчуттям агресії і з недостатньою самостійністю. Особливо це проявляється, коли мусять прийняти якесь рішення. Важливо, щоб жінки усвідомлювали, що чоловіки також переживають смуток, лише зовсім по-іншому. Тоді вони трактуватимуть, не трактуватимуть цього як брак любові та турботи з боку чоловіків. Якщо жінки зрозуміють, що це може виражатися також через фізичні зусилля та працю, то для чоловіків це буде найкращим заохоченням до розмови. І, і на кінець підведемо підсумки. Чоловікам зазвичай важко проявляти емоції через низку факторів, які нав'язало суспільство, але жінкам варто знати декілька особливих речей, які чоловіки не можуть про себе розповісти. Перше. Чоловіки прирівнюють любов до поваги. Для них це одне і те ж. Ви не можете любити його і не поважати. Якщо він відчуває вашу повагу, то це для нього підтвердження вашої любові. Друге. Зовні ваш чоловік може здаватися сильним, але всередині він відчуває себе маленьким наляканим хлопчиком. На ньому стільки відповідальності стати справжнім чоловіком в лапках, забезпечити і захистити свою сім'ю, бути завжди сильним, що це нерозумно не боятися не виконати все це. Але він приховує ці свої страхи. Третє.
Більшість чоловіків не просто хочуть забезпечувати свою сім'ю. Це його потреба. Це еволюційна, інстинктивна частина його самоствердження і виконання своєї чоловічої ролі. Навіть якщо ви досить заробляєте і можете бути з ним на рівних, віддайте йому невелику перевагу бути годувальником головним. Четверте. Іноді чоловікові потрібно відступити, перш ніж вирішити якусь проблему. Ви, напевно, помічали, як чоловік може піти від обговорення щойно виникнутого питання. Просто його мозок по-іншому влаштований. Йому потрібно спочатку все обміркувати самому. П'яте. Відсутність сексу може викликати відсутність впевненості. Ваш чоловік не просто хоче сексу, він хоче, щоб ви його хотіли. Від цього залежить його впевненість у собі. Чоловіки, навіть ті, які у щасливому шлюбі, не можуть не помічати привабливих жінок. І це ніяк не залежить і не впливає на ваші стосунки. Це чисто інстинктивні пориви. Сьоме. Чоловіки романтичні, просто проявляються по-іншому. Через ці відмінності чоловіки часто опускають руки, просто тому, що не знають, що, що для вас означає романтика, чого ви хочете і як це бачите. Просто розкажіть йому про це. Восьме. Чоловіків не хвилює, що ви набрали трохи зайвої ваги. Якщо ви продовжуєте стежити за собою і бути впевненою в своєму тілі. Якщо ви дбаєте про своє тіло, для нього це все одно, що ви дбаєте про нього. Як повідомляв один психолог, партнери, котрі перебувають у тривалих стосунках, завжди дбають про почуття одне одного, працюючи над емоційною стороною своїх почуттів. Психологи вивчають цю тему як фактор щасливих стосунків. Тому, як кажуть, наше щастя в наших руках. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, де я уділю благословення. Ви пишіть імена своїх половинок і про лайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!